Не шукай щастя за морем, говорив Григорій Савович Сковорода. Дійсно, наше життя швидкоплинне, і ми навіть не встигаємо замислюватися про щастя в дрібницях, у простих речах. Ці прості слова потрібно запам'ятати, бо наша країна відчула це після 24 лютого, коли мільйони українців покинули рідну домівку, кого вигнали з рідної землі ворожі окупанти.
З 5 ранку, відколи Росія напала на Україну.
Ми українці, ми знаходимося на своїй землі. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну.
Загарбники вдерлися на українську територію і намагаються її захопити. Але вони
Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Те, чого прагнеш, з тобою, воно всередині тебе. Не шукай щастя за морем. Це сучасний меседж юного Григорія Сковороди до своїх нащадків, які інколи не задумуються, що справжнє щастя не таїться десь далеко. Воно в кожному сході сонця, в посмішці рідних. Коли повертаєшся додому та знаєш, що тебе там чекають. Це, по-вашому, не щастя? Щастя не потрібно шукати десь далеко-далеко. Воно вдома, воно поруч, воно таїться всередині нас, всередині нашого серця.